Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо ми наше спілкування, рубрику «Діалог з громадою». Після деякої перерви вже назбиралося запитань, їх не так вже й багато, але тим не менше є. Я дякую за вашу активність, спробуємо на них відповісти, відреагувати, якусь частину питань, напевно, зможемо і вирішити, чи дати доручення для того, аби вони були вирішені. Поїхали. Олена Вінник. Чи може мені хтось допомогти зробити ремонт? Я маю сина, але він зараз не має грошей, сам шукає, за які гроші поїхати за кордон. Цікаве запитання, я так розумію, ремонт в особистому якомусь помешканню, та, ну, це справа, власне, власників самих. Тут не міської ради. Ми здійснюємо ремонти чи підтримуємо в стані громадські будівлі, наші комунальні, а утримання особистих помешкань, чи там, ну, які перебувають в приватній власності, це справа самих власників, тому в цьому допомогти не можемо, на жаль. Зарина, здрастуйте, я внутрішньо переміщена, чому не роздають більше допомогу в міській раді? Час від часу благодійні організації, фонди надають таку допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Ви слідкуйте за нашими публікаціями. Я знаю, що є в групах також, ну, створені групи в Viber, в інших мережах для внутрішньо переміщених осіб. Слідкуйте там за публікаціями, коли надійдуть, тоді будуть роздавати. День добрий. Добрий час сутки, мер Долини. Хто обирав компанію для встановлення сонячної станції на водоканалі, скільки вони заробили і так далі. Значить, наше комунальне підприємство «Водоканал» оголошувало закупівлю через майданчик «Прозоро», і відповідно та компанія, яка запропонувала, напевно, найнижчу ціну і найвигіднішу умови, та й була переможцем. Лідія. Зробіть щось із собаками, заберіть у приют, не можуть собаки ходити по вулицях поряд з людьми. Питання багато піднімають, але це питання, власне, людей, їхньої етики. Слідкувати за своїми улюбленцями, дбати за них і не викидати їх на вулицю. Бо коли ми на сміттєвих майданчиках знаходимо ящики із там, собаками чи кішками, маленькими щенятами, ну це дуже сумно. Це питання виховання людей. Є притулок в сусідній громаді, у Вигодській, відповідно, можна і туди звернутися. Ми що можемо робити в нас із бюджету в плані там, відлову, стерилізації. Ми на це виділяємо кошти і робимо. Але, ще раз кажу, це питання людей, їхньої етики і ставлення до братів наших менших. Леонід, дійте згоди з депутатами, ваш обов'язок, якщо вони до вас опозиційні, це тільки ваша вина. Ну, це не питання, а конструктив. Мені здається, що бажання знайти порозуміння це має бути взаємне бажання. В голови воно від першого дня є. Але, ну, на жаль, не знаходимо. Забагато дуже інтересів різних є в депутатів. Сподіваюся, ну я ще не втратив навіру, що ми не втратив надію, що ми дійдемо якоїсь згоди. Але ну, поки що не знаходиться. Нічого, все так не буде. Влад, передайте екскаватор на фронт, там хлопцям більше треба. В нас є так якби техніка, яка ми можемо передати. Якщо треба щось підремонтувати, є запити, то ми обов'язково їх розглядаємо. Оксана, пропоную зменшити зарплату міській раді і віддати гроші ЗСУ, робіть голосування, потім робіть так, як люди голосують. Можна, безумовно, зменшувати будь-що, але тоді не залишиться ні людей, які будуть працювати і надавати, в тому числі і вам послуги, тим, хто запитує. Ми максимально стараємося знайти ну, якусь таку серединку, де щоб і люди залишилися фахівці, в яких ви вимагаєте якісної роботи. Не поїхали за кордон, не пішли в якісь інші структури, хоча і так ідуть, і так їдуть. Не дай Бог, настане зараз час, що не буде кому і працювати. Відповідно, тут питання так якби двояке. Я вважаю, що тут дуже низькі зарплати порівняно з тим, що роблять люди і за що мають отримувати кошти. Григорій. Чому кільце біля заправки ОККО таке аварійне? Можливо, потрібні більш видимі попереджувальні знаки або зробити його більш освітленим? Дякую за питання. Якщо ви звернули увагу, ми поставили там щоглу освітлення прямо посеред кільця, де більше ліхтарів, і воно набагато краще освітлено. В мене ще є ідея по принципу, я тепер проїжджав біля Стрия, бачив їхнє кільце, там посаджені або туї, або самшити. Вони гарно обрізаються, є і просвіт для, ну, виконання вимог, там, які ставляться до кільців, що видно дорогу за кільцем, але й очевидно, що це кільце здалеку видно. Тому попрацюємо над цим. Дякую. Роман, чому в долині досі є вулиця Пушкіна? Не знаю, де таке є. В долині немає. Та, яка була Пушкіна, ми перейменували на вулицю Героїв України.
Дупляк Вікторія. Відкрити в долині Сільпо, Макдональдс та якісь нові ТЦ, які у вас плани на покращення міста, було би доречно поставити лавочки, від яких можна зарядитися по всьому місту, а не тільки біля будинку культури. Ну, перше, щодо лавочок, безумовно, та, життя диктує так якби нові виклики і нові можливості ми маємо забезпечувати. Тому наступні лавочки, я думаю, там, де це можливо буде підвести електроенергію, будуть обов'язково із гніздами для зарядки там різних гаджетів, ноутбуків і так далі. Ми плануємо це на крайній нараді з управлінням благоустрою. Ми говорили, щоб встановити лавочки зараз на тій пішохідній алеї, яку ми зробили минулого року. Відповідно, будемо і на це звертати увагу. Щодо, значить, Сільпо, Макдональдсів і якихось інших, дуже важко зараз сказати. Це не буде тільки бажання голови. В голови бажання є. Та говорили ми навіть з представниками Макдональдсу. Та тут треба знайти перше місце, і друге, в компанії є вимоги щодо кількості населення і щодо трафіку руху по наших автомагістралях. Якщо воно буде відповідати, то тоді для них буде привабливо. Та? Якщо воно не відповідає, ну вибачайте. Ніякого бажання голови чи будь-кого це не зрушить з місця. Анатолій Михайлович, знайди мені роботу. Пенсія для другої групи інвалідності мені для себе ледве бракує. Про себе таблицю множення знаю, з компом не дуже на ви, в робочому стані тільки ліва рука, ходжу, мозги на 3-4 працюють, може пригожуся. Анатолій Михайлович, зверніться до нас в комунгосп. В нас там реально бракує робочих рук. 19 людей служать в лавах Збройних сил України, ще один от отримав повістку, це вже рахуйте 20. Немає реально кому навіть ні траву покосити, ні щось інше. Тому зверніться в комунгосп, вони дуже потребують. Максим, до речі, я би хотів звернутися з цього приводу до наших мешканців, і це серйозно. Хто має бажання, можливість попрацювати там для блага міста, свого двору, там, вулиці, мікрорайону, хто ще там відчуває себе в силі, прошу зверніться в комунгосп. Ми зможемо забезпечити вас там мотокосами, паливом і всім решту, щоби, ну, принаймні, зробити благоустрій, покосити траву біля своїх будинків, в своїх дворах. Це так би серйозне прохання. Якщо такі є, я сподіваюся, що є. 60 років це не є, ну, такий вік, що людина нічого не може. Якщо ви бажаєте, бо реально не стає робочих рук, я вже сказав, 20 людей ми не дораховуємося. 20 пар робочих рук, на жаль, ну, немає тут. Вони, звичайно, виконують святу місію, захищають нашу державу. Але якщо ви хочете, щоб в місті було там покошено, чисто прибрано, то, будь ласка, звертайтеся в комунгосп, ми візьмемо на роботу, ми платимо зарплату, проблем немає в цьому. Ми забезпечуємо інвентарем і всім, що вимагає там охорона праці. Будь ласка, звертайтеся. Максим, добрий день. Дякуємо, що почали доробляти освітлення у дворі Грушевського 2830, але депутат Бекрер, ви сказали, що доставлять ще дві опори освітлення, знайти той фрагмент, де так казали, біля четвертого під'їзду, 28 будинку поставили тільки біля, стоїть гарно, але біля першого під'їзду так і залишилось темно. Можна напряму звернутися. Я думаю, що депутат по округу може спокійно звернутися в комунгосп напряму. Якщо там є якісь моменти, то вони дороблять. Любов, ви молодець, що нарешті будуть оновлювати той сквер біля ПК, а що планується там робити, розкажіть, всім цікаво. Дякую за запитання. Напевно, вже трошечки знають, що там планується встановити соляну тенжню, такий інгалятор під відкритим небом для того, аби наші діти, наші військовослужбовці, наше старше покоління змогли дихати, оздоровитися, підтримати своє здоров'я, просто відпочити. То, ну, зараз це страшенно сквер виглядає. Сквер – це дуже, ну, так, голосно сказано. На жаль, там і пляшки, і шприци, і все, що хочете. Ми хочемо зробити гарне, де люди зможуть дійсно відпочити. Це все буде відкрито, виключно комунальної власності. Комунгосп буде дбати, аби там був благоустрій, щоб там підвозили ропу і так далі. Це перше. Друге, обов'язково навколо цього об'єкту реабілітації, скажімо так, біля Тенжні, буде якась інфраструктура, дитячий майданчик для діточок, які зможуть там відпочити, побавитися. Обов'язково там має бути якийсь заклад, де можна там купити морозиво, круасан, випити чашку кави і щось подібне. Тому я хочу, аби той сквер дійсно ожив, був гарний, зелений, приємний і сучасний. Переконаний, що так і буде. Олександр Грицило, мене все влаштовує. Дякую, то не запитання, але і таке приємно читати. Ірина, пане ДИРІВ, скажіть, будь ласка, чи працівники міськради якось допомагають армії, бо це немає інформації, як, наприклад, про колядників тощо.
Ви погано слідкуєте за нашими дописами. Подивіться на сторінку міського голови чи на сторінку міської ради. Працівники, так напевно, як і всі, допомагають нашим Збройним силам України, як своїми одноденними заробітками, так і іншими. І в нас це на регулярній основі. Тобто я вже не можу навіть пригадати, скільки місяців. Всі люди, не всі, тут є окремі екземпляри, які принципово не допомагають, але з етичних міркувань я озвучувати прізвище не буду. Люба, доброго дня, звертаюсь до вас, тому що більше немає до кого. Я мати інваліда з дитинства другої групи, не працюю, була змушена доглядати за ним без сторонньої допомоги. Він не може обійтись мені, та і мені 56 років, роботу таких не беруть, пенсії немає, бо не вистачає 3 роки стажу. Допоможіть вижити. Може, є якась підтримка для таких випадків. Буду вдячна за відповідь. Пані Люба, найперше зверніться, у нас 9-й кабінет, відділ соціальної політики, спробуємо чимось допомогти. Зараз я не можу сказати, чим можливо. Ольга, чи доцільно в час воєнного стану витрачати гроші на благоустрій скверу? Так бюджет розподіляється на різні сфери, але ж гарні лавки – це не пріоритет. Зараз ці кошти можна витратити на допомогу сім'ям загиблих воїнів. Пам'ятні дошки для них уже ледь влізають. Хіба ми не маємо інших проблем? Волонтери щодня пишуть нестачу продуктів, чому, до прикладу, їм не можна виділити гроші, так виконувати буде приватна компанія, але знову ж таки, навіщо зараз це? Я переконаний, що ми маємо робити для людей те, що можемо, і під час війни, і після перемоги. Ми ж не зупиняємо навчання в школах чи лікування людей. Ми не перестаємо вивозити сміття. І спілкуючись з нашими захисниками, з воїнами, вони запитують, а що ви зробили для наших сімей, для наших дітей, для наших батьків, які там лишилися, по яких вони тротуарах ходять, та де вони можуть відпочити і тому подібне. Які будуть умови, коли ми повернемося? На ці питання не буде коли давати відповідь після війни. На них вже треба давати відповідь. Безумовно, у нас є різні сфери, і кожна потребує уваги. Є пріоритети, допомога ЗСУ, безумовно, один із таких пріоритетів. Ми громада, яка одна з найбільш в області, які найбільше зараз допомагають Збройним силам там в відсотковому відношенні до бюджету. Якщо ви слідкуєте за нашими дописами, ви бачите, скільки ми коштів виділяємо і вже провели закупівлі, там біля 7 мільйонів тільки на На квадрокоптери, на мавіки, на FPV-дрони. 3,3 мільйона – це пам'ятники, дошки вшанування пам'яті наших загиблих героїв і так далі. Тому, безумовно, це один із пріоритетів. Але ну, цим не обмежується життя. Тому, безумовно, треба робити і сквери, і доріжки, і все решту. Ще раз кажу, і під час війни, і після перемоги. Денис. Вітаю, Іван Ярославович. Маю питання щодо світильників біля міської ради, ті, що з капелюхами біля входу в міську раду, чи є можливість їх відновити? Вони би дуже красиво світили, правда, треба трохи ялинки обрізати, але це того вартує, в них вигляд дуже гарний, просто куля чи ще щось виглядає, як голова з капелюхом. Зверніть на них увагу, нехай підключать, буде гарно світити. Звернемо увагу, дякую. Михайло Михайлович, будуть будувати автовокзал в Долині, знов тотальна зрада. Не розумію питання. Про що запитує Михайло Михайлович? Оксана, що то за новий автовокзал буде ТЦ разом з вокзалом? Це одинакове питання. Ми на сесії виділяли земельну ділянку, якщо я не помиляюсь, під будівництво автовокзалу. Це приватна особа, яка виявила бажання це зробити, тому дай Бог, аби зробила. Відповідно, і перевезеннями займаються приватні структури між містами, міжміські, міжрайонні, тут обласні перевезення. Андрій Володимирович, пане мер, розкажіть, що заклали в бюджеті на 24 рік. Будь ласка, відкрийте бюджет, він є на сайті і побачите все, що заклали. Зараз розповідати про те, що заклали, нам може піти 2-3 години. Але я думаю, в школі ви вчилися, читати вмієте, відкриваєте сайт, берете рішення про бюджет на 24 рік і там детально розписана кожна копійка. Марта, шановний мер, невже немає коштів на дріт і лампочці, на нові лінії, нові стовпи і гроші провести дріт до існуючих? Оголошую упор зі світильниками, лампами біля 6-го ліцею, ДЮСШ немає, невже так важко їх підключити, це значно дешевше, ніж ставити нові. Є таке необхідне лише бажання, якого у вас, бачимо, немає, там вчаться дітки, пане мер, дайте команду, щоб вкнули ті стовпи, дякую. Це питання піднімається вже так якби не перший раз. Було доручення профільному заступнику, я казав, що це питання так якби школи і ДЮСШ. Я при найближчій нараді зверну на це увагу.
Чого там бракує? Можливо, когось там просто саботують вони чи що? Думаю, що так. Може бути і таке. Тобто тут треба розуміти, що є частина людей, навіть керівників, які займаються відвертим саботажем. І це триває 3 роки. Була би можливість вигнати, вигнав би паршивою мітлою, але нас законодавство захищає і так далі. Ну, все так не буде. Влад, добрий день. Купуйте світлодіодні лампи потужністю 50 Вт для старих вуличних освітлень. 30 Вт не вистачає, освітлення дуже слабе. Дамо в комунгосп. Там, в принципі, є спеціалісти і відповідної норми і розуміють, як має бути. Але якщо у вас є там якісь моменти, можна прямо в комунгосп звертатися з таким. Сергій, коли нарешті появиться мобільний зв'язок з приймальнею міської ради для контактів, чи далі будемо жити в минулому, тоді ставте телеграф. Я не бачу проблем подзвонити з мобільного на такий номер. Просто немає проблем. З будь-якого можна дзвонити і легко додзвонитися. Мирослав, доброго дня. На проспекті Незалежності можна перенести той дитячий майданчик сквер позаду будинку культури, а на тому місці зробити парковку. Я ставлю знак питання, дуже дискусійне питання. Недавно мені попалася книжка «Міста для людей» голландського спеціаліста, який описує, як в світі будуються міста і проєктуються, і облаштовуються, щоб максимально було зручно для людей. І щодо транспорту, там робиться дуже простий висновок. Якщо ми створюємо умови для транспорту, транспорту стає більше. Якщо ми будемо збільшувати кількість парковок, транспорту буде ставати більше. Якщо ми збільшуємо пішохідні зони, зелені зони, велосипедні зони, відповідно будуть люди більше ходити, буде появлятися більше велосипедів, скейтів і так далі. Тобто куди ми рухаємося? Забити місто автомобілями і транспортом? Чи краще мати здорові умови, щоб ходити, щоб на велосипедах їздити і так далі? Тому питання дискусійне, я не прихильник будувати там парковку в самому центрі біля будинку культури. Десь на окраїні так, але не в самому центрі. Олена, доброго дня. Цікавить, коли вирішиться питання заїздом до будинку в Старій Долині по вулиці Зеленій. Будь ласка, вирішіть дане питання, там також мешкають люди. Діти, немає ніякої змоги заїхати в швидкі іншим службам. Дякую. Не знаю про ту проблему.
По вулиці Зеленій. На жаль, не вказаний номер. З'ясуйте, дівчата, в управлінні благоустрою, яка там є проблема. Максим, вітаю, пане мер. Прошу по двох питаннях звернути у дворі Грушевського 28-30. Перегорів світильник біля вулиці 30 замінити, доставити останню опору, перший під'їзд. Вже було то питання. Депутат по округу нехай попрацює з комунгоспом, постараємось. Звичайно, зараз якби є проблеми із коштами на освітлення, але по мірі можливості будемо вирішувати. Стасевич Тарас Зиновійович. У місті потрібно хоча б два достойні дитячі майданчики з хорошим покриттям, щоб діти не бігали по траві або по шутрі з болотом, батьки це оцінять. Погоджуюсь, не тільки два, може і 20. Значить, є ідея. Ми вже згадували про сквер, про дитячий майданчик. До нас звернувся інвестор, який готовий за свої кошти, щоб це не було бюджетні, встановити гарний сучасний дитячий майданчик. Ми розглянемо його. Я схильний підтримувати такі ідеї. Дякую вам. Ірина, причина відсутності вуличного освітлення в Рахіні? Знак питання. Ну, найперше до старости зверніться, я не можу сказати, не володію такою інформацією. На найближчій нараді з старостами я його точно запитаю. Оксана, знову дорога від епіцентру до Укрпошти жахлива. Не ями, а вибоїни, колеса можна загубити, коли залатаєте, і чи можна поставити лежачих поліцейських в городку біля музичної школи, там сплошні гонки, зверніть на це увагу. Питання лежачих поліцейських, це питання коштів. Ну, є депутат по округу, нехай ініціює і будемо розглядати. Щодо ремонту доріг, ми вже закупляємо емульсію, передає гарну погоду на той тиждень перед Великодній, я думаю, вже ми її почнемо робити. Щебінь ми закупили, емульсію зараз також проводиться. Відповідно, там тиждень часу і ми почнемо дороги ремонтувати. Вони дійсно потребують ремонту. Не тільки в нас, якщо ви їдете по всій Україні, ну це жахіття. Я вчора їхав в Дрогобич, повертався, ну, об'їхати Моршин і проїхати там від Моршина до Стрия – це страшенний квест. І це дорога національного значення Н10. Ми про комунальні навіть не говоримо. Артем, чи в 2024 році передбачено компенсація виплати громадянам, які здійснюють догляд за особою, яка досягла 80-річного віку? Якщо так, який розмір виплат, вчасно відбувається виплати? Дякую. Дев'ятий кабінет, відділ соцполітики по всіх виплатах, по термінах і по цьому вони нададуть вичерпну інформацію.
Ірина, доброго дня. У мене є два питання. Коли будуть зроблені виїзди з вулиць, дотичних до облізки? Зразу відповідаю, це питання до ПБСу. Вони генпідрядник і до служби автомобільних доріг вони замовники цього. На жаль, це не наша компетенція. На жаль, мене теж болить, і я їжджу на автомобілі, і багато тут же ні виїхати, ні з'їхати. Ми якось таким напівзаконним способом пробуємо десь підсипати, хоч інколи, щоб був виїзд. Але це питання до області. Та, це їхня дорога, вони за неї відповідають, вони взялися її ремонтувати, найняли підрядника і не можуть доробити. А міський голова винен. Ну, гарно виглядає. Друге, підкажіть, будь ласка, коли буде ремонтуватися пішохідна доріжка, що на вулиці Богдана Хмельницького від церкви Серця Ісуса і Марії до Яворівського повороту. Депутат вулиці сказав, що до Нового року, коли я вперше з ним зв'язалася, грошей вже не було, зателефонуйте в січні. При розмові в січні сказав, що вже гроші віддав на ЗСУ, хіба таке можливо? Ну, це не до мене питання, а до депутата по округу. Я не знаю, що він там обіцяв і що він вам говорить. Реально. Світлана, доброго дня. Скажіть, будь ласка, куди ділось минулорічне фінансування на ремонт вулиці Зелена, чому її не відремонтували та чи буде зроблений ремонт цього року по вулиці в жахливому стані? На жаль, бюджетний кодекс заборонив нам з вільного залишку спрямовувати кошти на ремонт вулиці. Нема такого поняття, як минулорічні гроші, вони не приходять якимось цільовим. Ті кошти, які в нас є на вільному залишку, ми віддали частину Збройним силам України, там біля 10 мільйонів. Та зараз треба, ми 12 мільйонів, 12 400 додали на зарплати освітянам і ще треба буде додавати. На жаль, ситуація така. Дороги ми будемо ремонтувати своїм, та якби щебенево-емульсійним способом, і інакших варіантів, напевно, не буде. Ще два питання. Три. Ігор Петрович, коли буде підключено до центральної каналізації житлові будівлі по вулиці Поповича, Привокзальна, Мазурика та інші, які введені в експлуатацію ще в 50-х роках минулого століття? Немає відповіді, треба в водоканал запитати, вони здійснюють послуги по водовідведенню і по каналізуванню також. Денис, добрий день. Зв'яжіться з перевізником маршруту Болехів-Долина і попросіть, щоб вони їздили через центр міста, бо ми не з Болехова і одною вулицею в нас місто велике, а вони тільки на кільце їдуть, нехай їздять по місту, пенсіонерам буде легше, будь ласка, повпливайте.
На жаль, я не зможу повпливати, тому що маршрути визначаються обласною адміністрацією, вони проводять тендери на це перевезення і вони визначають маршрут. Галина Миколаївна, добрий день. Чому не біляться бордюри? Прошу дати наказ відповідний. Голова не видає накази, він може видавати розпорядження. Щодо побілки бордюрів ведеться дискусія, треба чи не треба. Я особисто прихильник, що треба. Ну, побачимо, чим вона закінчиться, ця дискусія. На цьому все. Дякую вам за вашу активність. Сподіваюся, ви і надалі будете активними, у нас буде багато запитань, і ми зможемо на них відреагувати. В принципі, коли не багато питань, це також так якби добре. Напевно, це може свідчити про те, що багато проблем вирішується. І попри те, що час непростий, ми все ж таки щось добре робимо для людей, знаходимо ці можливості. Дякую за увагу. До зустрічі.